Завершення новорічних святкувань на Софійській площі. Вже завтра там проводитимуть марш миру, а встановлену ялинку, напевно, в понеділок мають демонтувати та продати на благодійність. Сьогодні ж там до закриття різдвяного містечка народні гуляння і концерт від артистів національної оперети «Музика, що зігріває». Подробиці розпитаємо у кореспондентки «П'ятого» Ганни Рибалки. Вона на зв'язку зі студією. Аню, то які саме заходи заплановані на цей суботній вечір і як люди реагують на класичну музику просто неба?
Артеме, казкова атмосфера нині панує на Софійській площі, тому що для цього постаралися справді артисти Національного театру оперети. Вони влаштували двогодинну програму, як нам розповіли самі актори. Вони сьогодні гратимуть постановки із мюзиклів, таке собі попурі із творів Джузеппе Верді, Йоганна Себастьяна Баха, а також інші уривки з мюзиклів «Кабаре», «Знедолені» і багато інших. Власне, самі артисти, щоб не змерзнути в таку трохи морозну погоду, яка нині панує в Києві на Софійській площі, вони відгородилися такою плівкою від глядачів. Глядачі як на це реагували, то вони казали, що сподіваємося, що звук буде добрий, і все-таки театр оперети «Просто небо» покаже себе на найвищому класі, на найвищому рівні. А як саме реагували на те, що класична музика прийшла ось сюди, на площу у Києві, можемо послухати у прямій мові.
Воздух открытый, да, правильно? А им для голоса это вредно, я так думаю.
Впечатляет. И следила за тем, что показывали в аэропорту, когда они выездную так называемую сессию делали там и играли для тех, кто улетает или прилетает. Интересно, я бы хотела тоже посмотреть.
Краще, якби звучніше було. Колонки якби виставили, а так подобається.
Самі актори говорять, що для них це таки, власне, не дуже відповідальна, власне, але не вперше вони виходять до глядача і дають концерти просто неба, адже вже мали такий досвід. Наприклад, у Німеччині там вони проводили гастролі в одному з міст і виступали перед 6-тисячною публікою. Ми застали, як власне артисти проводять репетиції, як вони перевдягаються, як співають на сцені. Ми зайшли за лаштунки, поспілкувалися з ними, а також з художнім керівником театру оперети.
Такий от формат, знаєте, вуличний, він надає людям повернення якогось щастя, розумієте, що над головою, як кажуть, є мирне небо, є пісня, яка гріє, незалежно від погоди.
В різдвяні свята для жителів міста та гостей. Це не часто трапляється, це справді дуже, дуже гарна ідея.
Тож у киян ще є час, в принципі, дістатися до Софійської площі, прийти сюди, послухати класичну музику, а також останні дні подивитися на головну новорічну ялинку країни, адже вже 20 січня її демонтуватимуть. Студія.
Аню, дякую тобі за інформацію. Кореспондентка П'ятого каналу Ганна Рибалка про завершення новорічних святкувань на Софійській площі. І це всі новини цього випуску.